Куп'янсько-Лиманський напрямок ворог штурмує без перестанку. Росіяни намагаються знову захопити населені пункти Харківщини та Донеччини, які вже були окуповані в 22-му році. Зокрема, силкуються підібратися до Борової. Атакують керованими авіабомбами і дронами, штурмують піхотою. Серед тих, хто тут тримає оборону, бійці 115-ї бригади 10-го корпусу. Наш Олег Корнієнко побував на позиціях артилеристів. Далі його матеріал із Харківщини. Також бійці просять долучитися до збору на мобільний пункт керування. Всі реквізити далі у сюжеті.
Турецька гладкостволка. Для того, щоб захистити себе від атаки FPV-дронів.
Ага, і що, захищали?
Так було діло, коли нас помітили, по нам працювали FPV-шки, то вона нам допомогла.
Ворожі дрони на них полюють чи не щодня. Навіть під час цієї зйомки десь недалеко вибухне FPV-шка окупантів.
FPV-шка прилетіла. Тільки що жужжало.
І часто так літають?
Буває. Тільки що жужжало, жужжало, був.
Та бійці не відволікатимуться. У них зараз важливіша справа. Зі своєї гармати гвоздика накривають окупанта. Розвідка помітила живу силу, і артилеристи одразу до роботи.
Ну, власне, ось полетів 122-мм снаряд на голови окупантів. Працюють артилеристи, і буквально зараз може бути перезарядка і до наведення, і росіяни отримують ще один снаряд.
Повтори. Готуємо наступний. Плюс. Плюс.
Вас тут дихать хоч є чим? Це Куп'яно-Лиманський напрямок. Гармаші 115-ї бригади від ранку вже встигли по ворогу випустити з десяток снарядів. Технікою окупанти не лізуть, натомість живу силу кидають постійно.
Тобто зараз максимум двойки, 1-2, 1-2. Перебігають по полям, вони по одному стараються, тому що по двох вже буде летіти. Тому, ну, якби тяжко їм, але їх багато. Щось, не знаю, в мене таке враження, що вони ніколи не закінчаться. Вже скільки ми їх не б'ємо, а вони йдуть, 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 йдуть.
Та у цьому екіпажу були часи, коли завдяки своїй майстерності перетворювали ворожу техніку на брухт. На фронті кожен з бійців від початку повномасштабного вторгнення прийшли добровільно. Командир гармати Євген з Запоріжжя.
Запоріжців було много, і всі вважали, що треба захищати лише Запоріжжя. Ну, це ж хибно. <laughs> А якщо Запоріжжя, інші області будуть кожен себе захищати, так же ж не робиться, тільки гуртом.
То, що хотілося б поближче додому, ну це таке. Ми і так недалеко.
2022 року ця частина Харківщини вже була під окупацією. Тепер ворог докладає всіх зусиль, аби знову її захопити. Тож ці артилеристи викладаються на всі 100, аби ворог не прорвав оборону. Роману 54. В екіпажі він і водій-механік, і заряджаючий. Сам воює від початку Великої війни, і його син захищав країну. Та під час оборони Бахмута отримав важке поранення. Йому б за сином доглядати. Але чоловік каже, всі, хто на фронті більше 3 років, мають причини списатися чи ще щось. Більшість усвідомлює, лінію зіткнення хтось має тримати.
Ну, візьму, звільнюся, так, і що далі буде, і хто буде? Ну, хто тут буде? Ну, пацанів все менше стане. Нас і так має бути 5, нас вже 4. Я виконую дві операції, так? Мехвод або заряджаючий, бо я можу і заряджаючим бути, і подавальним.
Вони щохвилини докладають максимум зусиль, аби стримувати окупантів. І щодня на власні очі бачать, на що перетворюють окупанти навколишні населені пункти. І не хочуть, щоб у суцільні руїни перетворилася вся країна.
Це все просто поле, голе поле, вибиті посадки, пеньки від дерев, фундаменти від будинків, рідше стіни попадаються, дахи в будинках не залишаються.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Один вогонь!